Мої вітання усім. Про головні новини понеділка готові розказати кореспонденти Першого міського і я, ведуча Наталя Болдинська. Триває двісті тридцять сьомий день повномасштабного вторгнення. На Донеччині окупанти поранили ще сімох людей. Загалом область атакували двадцять вісім разів і обстріляли тринадцять населених пунктів. Дві ракети С триста випустили по Краматорському району. Одна влучила по Слов'янську, а інша по Лиману. З градів гатили по Авдіївці та Великій Новосілці, а Бахмут та Соледар накривали з артилерії. Знищено та пошкоджено одинадцять цивільних об'єктів. На Харківщині ворог із самого ранку обстріляв Куп'янськ, там пошкоджено багатоквартирний будинок. Внаслідок цього поранення отримало двоє людей. Це жінка, якій допомогу надали на місці, та чоловік, якого госпіталізували. Протягом минулої доби від артилерії, мінометів та танків потерпали Куп'янський, Чугуївський і Харківський райони. Серед пошкоджених об'єктів – освітній заклад, де трапилося займання, а також помешкання людей. По Сумщині росіяни завдали ударів сорок чотири рази по Білопільській, Хотинській та Середино-Будській громадах. Стріляли з мінометів, а також скинули з безпілотників дві вибухівки. Є пошкодження школи, гаражів, дитсадку та шкільного стадіону.
Ми зробимо все, щоб санкції діяли в максимально можливому масштабі у Європі, у світі. Відповідальність за терор буде для всіх, і для тих, хто вбиває, і для тих, хто допомагає вбивати. Робота Р Н Б О над санкційними списками триває. Скоро будуть наступні рішення. Хочу сьогодні, як і завжди, подякувати нашим воїнам, усім тим, хто героїчно і стійко виконує бойові завдання, хто утримує наші позиції, і особливо на найважчих ділянках фронту.
По Запорізькій області ворог вгатив С триста, дісталося і самому Запоріжжю. В центрі міста вибуховою хвилею вибило вікна і двері у п'ятиповерхівці, пошкодило там і систему опалення. Уламками травмувалися дев'ятеро людей, з яких двоє – це діти дев'яти та п'ятнадцяти років. Також ракета влучила на територію підприємства легкої промисловості. А вже вранці понеділка загарбники обстріляли з артилерії Херсон. Під вогнем перебували оселі місцевих, дитячі та медичні заклади. Снаряд поцілив в будівлю інтернату у Дніпровському районі. Відомо про одну загиблу. Жінка мешкала в пошкодженому будинку та померла від травм на місці. Вкотре атакували й обласну дитячу лікарню. Там вибито тридцять вікон в неонатальному корпусі. На Дніпропетровщині росіяни не полишають в спокої Нікопольський район. Вночі з важкої артилерії кілька разів накривали Марганецьку та Червоногригорівську О Т Г. Понівечені більше десятка осель, господарчих споруд, лінія електропередачі, газопровід. Тим часом в Миколаївській області окупанти знову били по Куцурубській громаді. Застосували артилерію, але минулося без руйнацій.
Менше на сімсот дев'яносто рашистів, двадцять чотири одиниці автомобільної техніки, двадцять одну бойову броньовану машину, дванадцять танків, п'ять гармат, одну ер ес зе ве та один засіб протиповітряної оборони. Такий підсумок демілітаризації сил російських окупантів за попередню добу, згідно зі зведенням Генштабу зе ес у. Найважчі бої тривають на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Важка, але контрольована ситуація зберігається на західних околицях руїн колишнього міста Соледар. Тактика живих хвиль найманців зі складу Пе Ве Ка «Вагнер» триває і надалі. Ворог не рахує втрати, підтягує нові резерви із так званого гарматного м'яса. Темпи демілітаризації ворогів зберігаються і на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя. Відтак поменшало розташувань чужинців поблизу Енергодару, Василівки, Пологів, Токмака, Молочанська та Бердянська. На окупованій лівобережній частині Херсонщини завдяки влучним пострілам українських армійців вразили розташування живої сили ворога біля Олешек та Каховки. А біля Кардашинки згоріли рашистські гради, з яких мало обстрілювати Херсон.
Українська авіація протягом минулої доби завдала дев'ять ударів по районах зосередження ворога та два удари по його засобах протиповітряної оборони. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України в той же час уразили один пункт управління, шість районів зосередження живої сили та військової техніки, один склад боєприпасів та один засіб радіоелектронної боротьби ворога.
За триста двадцять сім днів героїчної відсічі Зе Ес У зменшили ворожі сили на двісті вісімдесят шість літаків, двісті сімдесят шість гелікоптерів, понад тисячу вісімсот безпілотників, двісті двадцять засобів Пе Пе О, більше трьох тисяч танків, понад шість тисяч бойових броньованих машин, майже три тисячі гармат, чотириста тридцять вісім ер ес зе ве, більше чотирьох з половиною тисяч одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, сімсот сорок дев'ять крилатих ракет, сімнадцять кораблів та катерів і понад сто п'ятнадцять тисяч солдатів і офіцерів. Наймасштабніша трагедія в Дніпрі від початку війни. У суботу, чотирнадцятого січня, російська терористична авіація завдала ракетного удару по обласному центру, поціливши по житловій багатоповерхівці. Внаслідок вибуху частина дев'ятиповерхівки обвалилася. Під уламками залізобетонних конструкцій опинилися мирні мешканці. Не обійшлося без загиблих, їх рахунок йде на десятки, а пошуково-рятувальна операція триває й досі. Більше подробиць страшної події розповість Кузьма Шишкін.
Дніпро, чотирнадцяте січня, обідня пора. У місті лунає повітряна тривога, до якої, здається, за одинадцять місяців війни усі звикли. Але цього разу вона віщує про біду, що забере життя десятків мирних мешканців.
Дев'ятиповерхівка у середмісті. Спокій дніпрян перериває потужний вибух. Там, де мить тому знаходилося близько сімдесяти квартир, лише стовп пилу та сотні тонн понівечених залізобетонних конструкцій. Під ними опинилися десятки мешканців будинку. На цих кадрах тренер з боксу Михайло Кореневський разом із дружиною та дітьми святкує день народження своєї доньки. У тій самій жовтій кухні, світлини якої облетіли мережу. Незадовго до ракетного удару кохана Михайла та доньки вийшли з будинку. Сам Михайло залишився усередині назавжди. А це двадцятисемирічна Катерина, яка мешкала у сумнозвісному будинку із чоловіком та однорічним сином. Жінка не чує з дитинства і не може розмовляти, тож не могла кликати на допомогу. Її дивом знайшли живою через двадцять годин після вибуху та із сильним переохолодженням постраждалу ушпиталили. За її життя наразі борються медики, а доля її рідних невідома. Ще одна з трагічних історій, яка сколихнула усю країну – історія двадцятитрирічної Анастасії. На фото вона серед купи залізобетону у відчаї дивиться на прірву, де ще декілька годин тому була кухня, а на ній батько та мати дівчини. Якраз у цей момент вони робили свічки для зе ес у. Згодом обох батьків Анастасії знайдуть мертвими, хоча вона ще не встигла оговтатись від втрати коханого, який загинув на війні. На місце трагедії одразу вирушили екстрені служби. Близько півтисячі рятувальників, кінологи, сотні волонтерів. Вони забезпечують проведення цілодобової пошукової операції. Розбирають завали, надають допомогу тим, хто залишився без даху над головою. Під час рятувально-пошукової операції з пастки смерті вдалося витягнути тридцять дев'ять людей. Серед мешканців будинку травм зазнали сімдесят п'ять осіб, у тому числі чотирнадцять дітей. Станом на дванадцяту дня шістнадцятого січня ворожа атака ракетою Х двадцять два забрала життя сорока людей. І, ймовірно, ця цифра далеко не остаточна. Пошуки людей тривають.
За медичною допомогою до лікарів звернулося сімдесят три людини, сорок з яких ушпитали до медзакладів обласного центра. тридцять чотири пацієнти перебувають у стаціонарних відділеннях. Життя трьох постраждалих, на жаль, врятувати не вдалося.
Серед постраждалих тринадцять дітей, семеро з них знаходяться в стаціонарі. Одна дівчинка, на жаль, в важкому стані. Її прооперовано, в неї перелом двох стегон. Але на ранок сьогоднішнього дня стан її стабільний. Серед всіх постраждалих більше всього середнього та легкого ступені тяжкості хворих. Але четверо хворих в тяжкому стані, вони перебувають в реанімаційному відділенні.
Попереду найстрашніший етап пошукових робіт. На третю добу після інциденту у середині січня, коли температура повітря навіть вдень рідко підіймається вище п'яти градусів, шанси на порятунок тих, хто вцілів під завалами, знижуються щохвилини. Наразі невідомою залишається доля тридцяти п'яти мешканців багатоповерхівки. Кузьма Шишкін, Перший міський.
Забране людське життя та моральні травми від пережитого, зруйновані й пошкоджені будинки, купи битої цегли та бетону. Такі наслідки вчорашнього прильоту російської ракети, яка поцілила у приватний сектор у Довгинцівському районі. На місце одразу виїхали всі оперативні служби та представники місцевої влади для встановлення масштабів заподіяного зла та руйнувань. Серед перших на місці надзвичайної події побувала і знімальна група першого міського, якій вдалося поспілкуватися з людьми, що пережили моторошні відчуття та емоції. Якого зла заподіяла суботня російська ракетна атака ввечері, дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Пекельна субота у Кривому Розі. Внаслідок прильоту російської ракети в приватний сектор в Довгинцівському районі руйнування отримали близько сорока приватних домоволодінь. На жаль, один чоловік загинув, ще один, щонайменше, отримав поранення. Все сталося близько шостої години вечора чотирнадцятого січня в Довгинцівському районі. По приватному сектору прилетіла російська ракета, яка завдала масштабних руйнувань. Але найстрашніше, що атака росіян забрала життя тридцятитрирічного чоловіка. Осколки російського залізяча потрапили йому в спину, коли він перебував на подвір'ї приватного домоволодіння. Ігорю пощастило більше.
Ну, сперва гул, я встал, взрыв, из окна полетели на меня.
Чоловік, хоча й отримав поріз, але серйозних травм в момент прильоту ворожої ракети йому не заподіяв. В цей час чоловік знаходився на кухні. Каже, все сталося буквально за долі секунди. Окрім нього в будинку в цей момент ще була дружина. Для неї все обійшлося переляком.
Зашивали пять сантиметров, а так больше вроде ничего. Небольшое эти, Сотрясение незначительное. Ей повезло, вона не встала. А я встав з дивана і підійшов к окну і как раз.
Чоловік власноруч збудував цей дім тринадцять років тому, а тепер вибухова хвиля винесла всі дванадцять вікон в споруді, суттєво пошкодила дах, стелю всередині. По стінам в кімнатах пішли тріщини. Як і за які кошти тепер все відновлювати та чи можна відновити – питання відкрите. Споруди, розташовані поруч, теж зруйновані. На місці працювали рятувальники, медики, правоохоронці, газовики, електрики, представники районної влади. Втім, вся моторошність наслідків прильоту найбільше виднілася вже вдень. Розбиті будинки подекуди настільки, що аж серце стискається, та порешечені огорожі. Це застала наша знімальна група наступного дня. Місцеві, хоч трохи оговтавшись від обстрілу, наводили лад в своїх оселях. Показує, як тепер виглядає її дім і Галина Олександрівна. Почала тут жити разом з чоловіком з вісімдесят третього року, як тільки одружилися. Тут виріс і син. Жінка – сусідка загиблого від прильоту.
Я так поняла, может, в гости пришли они. И он закрывал калитку. Когда он, э, видимо, без сознания был, я видела его. И когда я фонариком посветила, э, со спины у него кро- кровь. Вот когда я уже, мы пошли оттуда, с того дома сюда, то я фонариком посветила, это кошмар. Света нету, так фонариком посветила, и все. Я вот в промежутке двери там сидела, так открыла дверь, гукаю. Хотела дверь закрыть. И этот момент, все, какой-то шорох, и я вот присела, я уже
Ледь стримуючи сльози від того, що залишилося від її будинку, і пані Ольга. Тут провела двадцять років щасливого життя. Дев'ять днів тому лише поховала чоловіка, тож втрата оселі стала ще одним ударом долі. Каже, головне, що з донькою залишилися живі, а дім відновлять.
Я помню яркий свет, очень яркий свет, и такой громкий хлопок. Бух! Вот так. На меня посыпалось ну, ш- ну, что-то. Вот что это, это была одна секунда, я, я не могла понять, что происходит. А потом, потом они мне кричат: ты, ты живая!" Я кричу им: "Вы ранены!" Ну, я понимаю, что это, наверное, ну, бомба или что это. И когда я уже, уже шла по дороге, я хоть немного стала вообще осознавать масштаб произошедшего, что дома у меня просто больше нет. Ой, я не смотрела, э, про- я раздетая была вообще, ну, без одежды, в одном мокром халате и в одеяле.
Із самого ранку на місці знаходилася і міська комісія, яка фіксувала наслідки прильоту по кожній окремо взятій домівці. Загалом постраждало близько п'ятдесяти будинків, три школи та три дитячих садочки. Працювали і комунальні бригади, які відновлювали комунікації. Також надали необхідні матеріали для ліквідації наслідків. Олександр Фефілатів, Вікторія Пінчук, Олександр Довженко, Сергій Філоненко, Перший міський.
У потрібний час, в потрібному місці Довгинцівський район поступово повертається до звичного життя, яке сколихнула суботня ракетна атака. Для того, аби містяни, що постраждали внаслідок вибуху, могли швидко та зручно оформити заяви на отримання державних компенсацій та допомоги від міста, на локацію їхнього компактного проживання вирушив мобільний офіс «Віза». Більше про те, які документи потрібні для оформлення таких виплат, розкажуть наші кореспонденти.
Довгинцівський район продовжує оговтуватися від обстрілу, який росіяни завдали чотирнадцятого січня. Внаслідок вибуху пошкодження отримали три школи, два дитсадки, багатоповерхівка та п'ятдесят приватних будинків. Серед постраждалих Наталія Іванівна, яка завітала до мобільної візи задля подання повідомлення про пошкоджене майно. Вибухова хвиля серйозно понівечила її оселю. Збитків на десятки, якщо не на сотні тисяч гривень. Але жінка не втрачає гумору. Каже, усе відбудує, аби тільки закінчилася війна.
Ми були раді, що ми живі, це саме головне. А в наших будинках тільки що всі вікна повилітали і двері. Страшно, важко. Тепер ми розуміємо, мабуть, тих людей, які в цьому вже перебувають давно. Ну, так, так. Будемо держатися, триматися і сподіватися на перемогу.
Мобільний офіс візи протягом минулого року декілька разів виїздив до криворіжців, що зазнали шкоди через ворожі обстріли. Цього разу тимчасовий офіс розмістився поблизу сто двадцять дев'ятого ліцею. Послуги ті самі, пакет документів незмінний.
З ініціативи міської влади центр «Віза», центр «Дія», саме проєкт «Віза мобільна» сьогодні знову в дії. Ми сьогодні знову на виїзді до людей, які постраждали від ракетної атаки. Люди звертаються, власники житлових будинків, з своїми документами, паспорт, код та право власності на житловий будинок або квартиру, та фотофіксація пошкоджень або руйнувань.
За необхідністю адміністратори мобільної візи нададуть консультації та допоможуть із оформленням державної допомоги на компенсацію пошкодженого майна. Ця функція буде корисною для тих, хто з будь-яких причин не має гаджету, а отже, й доступу до додатку «Дія», через який такі повідомлення й надаються.
Наша функція – надати допомогу людям, щоб подати повідомлення на портал «Дія» про пошкоджене майно. Це передбачається подання такого повідомлення для виділення державної допомоги на компенсацію за пошкоджене майно. Знаю, що вчора наші колеги з управління праці і соцзахисту населення райвиконкому працювали по вулицях, збирали пакети документів для надання допомоги від міста для прийняття рішення виконкому міської ради.
Мобільна віза також прийматиме криворіжців сімнадцятого січня з восьмої ранку до шістнадцятої нуль нуль. А ті постраждалі, які за будь-яких причин не зможуть відвідати офіс у ці дні, матимуть змогу подати повідомлення про пошкоджене майно в одному зі стаціонарних ЦНАПів «Віза», найближчий з яких розташований у будівлі Довгинцівського райвиконкому. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.
Один йшов на розворот, а інший на значній швидкості летів проспектом. Ввечері чотирнадцятого січня на проспекті двохсотріччя Кривого Рогу сталося Д Т П, про яке місцеві мешканці спочатку подумали, що це прильот ворожої ракети. Вже трохи згодом виявилося, що це була аварія за участі Б М В та Сузукі. Обидві автівки отримали пошкодження і навіть довелось залучати рятувальників зі спецтехнікою. Наші кореспонденти побували на місці суботнього зіткнення.
Шалена субота у Кривому Розі. В Саксаганському районі поблизу зупинки мікрорайон зіштовхнулись Сузукі та Б М В. В результаті зіткнення є постраждалі. Все трапилось близько вісімнадцятої нуль нуль в суботу чотирнадцятого січня. Попередньо відомо, що проспектом двохсотріччя в бік кільця площі тридцятиріччя Перемоги їхала червона Б М В. В цей же час поблизу зупинки громадського транспорту мікрорайон розворот виконував легковик Сузукі Вітара. Керманич німця не зміг уникнути контакту і влетів в правий бік японця. Останнього від цього розвернуло і викинуло на пішохідний перехід. Дивом там нікого не було.
Я уже вышла, когда уже все было произошло. Я думала, прилет. Затрусилась за это, а тут горе.
Тетяна живе вже двадцять п'ять років у будинку на розі вулиці із проспектом, де сталося зіткнення. Каже, після ремонту на цій ділянці поціновувачі швидкостей постійно змагаються між собою, тому цьому зіткненню не здивувались.
Конечно, летают, ще як. Особенно велосипед, эти мотоциклисты. Это вообще жах. И вот это два дня как с ума сошли, но это были машины. Все надо обязательно снимать, показывать и всем рассказывать, что это опасно.
В результаті зіткнення в Сузукі спрацювали подушки безпеки. Всередині був водій та пасажирка на передньому сидінні. Щоб їх дістати, довелось вирізати задні праві двері. Загалом для цього задіяли десять рятувальників особового складу з двох частин та дві одиниці техніки.
Під час зіткнення автівок Б М В та Сузукі в останній автівці затисло пасажирку жінку. Рятувальники за допомогою гідравлічних ножиць зрізали металеві двері та дістали жінку, передали кареті екстреної медичної допомоги. В подальшому жінку тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження було госпіталізовано в одну з лікарень.
Людей з Сузукі забрали медики до тисячки. Наразі їх життю нічого не загрожує. На місці зіткнення працював екіпаж патрульної поліції та слідчі Криворізького районного управління поліції. Деталі та обставини аварії встановлюють правоохоронці. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.
І ще одне Д Т П сталося в день суботи, чотирнадцятого січня, у центральному міському районі. На вулиці Свято-Миколаївська водій легковика ВАЗ, що рухався в бік вулиці Української, наїхав на жінку, що саме переходила по зебрі. Водій не встиг зреагувати на її появу на дорозі. Постраждалу із травмами доправили до лікарні. Попередньо відомо, що на момент аварії на цій ділянці через аварійне вимкнення електрики не працював світлофор. В обставинах дорожньо-транспортної пригоди на місці розбиралися поліцейські.
Ближче до улюбленого футбольного клубу мали можливість стати вболівальники еф ка «Кривбас». Для цього влаштували прес-конференцію, аби розповісти про плани, підбити підсумки минулих футбольних поєдинків та відповісти на запитання присутніх. Захід відбувся в одному з бомбосховищ міста, де зазвичай влаштовують перегляд матчів за участі червоно-білої команди. Не оминула увагою таку подію і наша знімальна група, тож стисло про найголовніше під час зустрічі червоно-білих з її прихильниками дивіться далі.
еф ка «Кривбас» нещодавно вийшов із відпустки та вже розпочав тренування, тож новий дві тисячі двадцять третій рік стартував із спілкування з відданими вболівальниками. Найперше, що цікавило присутніх – повернення до Кривого Рогу Данила Безкоровайного. Футболіст останні кілька років перебував за кордоном та грав за команди Казахстану та Словаччини. Данило є чемпіоном світу. Зараз контракт з центральним захисником «Кривбас» підписав на три роки.
Я пам'ятаю ще старий Кривбас. Це дитяча мрія, якою я хотів втілити у життя, тому вирішив для себе не чекати та прийти зараз і допомогти Кривбасу добувати титули і вигравати, грати в Лігі Європи, в Лігі Чемпіонів та мріяти про саме найвище у Кривому Розі.
Не оминають увагою вболівальники червоно-білих і підростаюче покоління майбутніх футболістів, якими опікується еф ка «Кривбас» у своїй академії. Із запитань, чи будуть залучати гравців команди до тренувань молоді, аби напрацювати їм техніку, та чи планують запрошувати іноземних фахівців. В клубі не приховують, що розглядають таку можливість. Також присутніх цікавила і мотивація гравців, та не проти були почути і кілька дружніх порад від них.
Просто робив свою роботу, і коли ти викладаєшся на всі сто відсотків, рано чи пізно ти все ж таки досягнеш успіху. Тому просто, просто потрібно працювати. От і все. І вірити в себе.
Загалом на зустріч завітало близько півсотні уболівальників, це переважно чоловіки, але серед фанатів були й маленькі криворіжці. Тож спілкування пройшло в невимушеній обстановці та не обійшлося і без жартівливих запитань від юних прихильників, яких цікавили відносини між гравцями.
Сварити потрібно, тому що відповідаю за ворота я, а вони так чуть-чуть допомагають інколи мені. Але е, це їм на користь іде, бо ми робимо одну справу. Як ми за останні п'ять турів отримали чотири перемоги над такими командами, як Дніпро, теж Ворскла, імениті клуби. І десь на початку чемпіонату нам не щастило в деяких іграх, але ми показали, що ми можемо, і будемо у другій частині показувати ще більше.
Старатися.
Наприкінці січня еф ка «Кривбас» відправиться на навчально-тренувальні збори до Туреччини. Буде дев'ять контрольних матчів із командами, що представляють вищі дивізіони своїх країн. Відомі і перші суперники – це футбольні клуби з Болгарії, Македонії та Косова. Стартовий матч відбудеться вже двадцять четвертого січня. Відтак вболівальники гадають, чи візьмуть на ці збори гравців, які займаються в академії еф ка «Кривбас».
Зараз з нами на збори поїде чотири футболіста з Ю дев'ятнадцять. Це буде наш центральний захисник правий Володя Вілівальд, це Кіліой Захар, це Карпусь, це Циганков. Дуже добре з ними попрацюємо і більше познайомимось. І тоді вже можна робити якісь висновки. Повірте, для мене, як для тренера, мені теж подобається працювати з молодими.
На завершення прихильники могли отримати автографи гравців та тренера на фотокарточках, зробити світлини на пам'ять та придбати собі щось із аксесуарів із символікою футбольного клубу «Кривбас». А червоно-біла команда, в свою чергу, пообіцяла радувати своїх вболівальників цього року більше та показувати блискучі результати. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.
Такими були головні новини дня очима журналістів Першого міського. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.